дев'ятого травня на території одного з районів міста Харкова Служба безпеки України буде проводити контрдиверсійні заходи. Крім С Б У, у заходах візьмуть участь органи військового управління та інші правоохоронні структури із залученням військової техніки, озброєння, радіотехнічних засобів. Метою запланованих заходів є підвищення безпеки мирного населення Харкова, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання можливих диверсійних груп. Під час контрдиверсійних заходів можливе обмеження проходу чи проїзду деякими вулицями міста, перевірка документів громадян, догляд автомобільного транспорту. С Б У просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати із собою документи, що посвідчують особу, дотримуватися режиму комендантської години.